Хочу показати вам сливки, які я заквасила. Я принесла баночку. Отак я робила, притискала, щоб сливки, тому що їх було багато, щоб сливки не вискакували, то я притискала ще одною кришкою, такою пластмасовою. Так виглядають мої сливочки. Тверденькі, смачні. Я робила завжди без духмяного перцю. А так, сливки дуже гарно зберігаються і є смачні. Якщо хтось любить духмяний, може додавати. Такі ціленькі. Ще маю пару баночок. Дуже смачно, якщо маєте сливки. Якщо не маєте що з них робити, собі спокійно можете квасити, сквашувати. Ціленькі, вони взагалі не, не розлізлі, нічого. Якщо я навіть розділю. Розділю зараз, бачите? Не розвалюються, ні нічого. Дуже смачні.
Як квашені помідори?
Юрко, хочеш?
Хочу.
Як сквашені помідори. Сквашені, квашені помідори м'ягенькі. Огірки квашені, вони, вони і сливки квашені. <laughs> Не як перець, не як помідори, помі... перець квашений взагалі ніякий. Я вже експеримент проводила також. А сливки супер. Тільки не додавайте духмяного перцю. Ну, може вам подобається, то тоді додавайте по рецепту. У мене рецепт є, я покажу. Смачно. Вони не розлазяться, нічого, дуже гарно.
Дай попробувати.
Тугеньке. Так можна готувати.
Ну, смачно, квасні, файні.
Угу.
Добрі.
Вони такі навіть ще такі, напевно, будуть стояти ще до нових сливок. <laughs> У мене ще є пару банок, <laughs> таких трилітрових. Нічого їм не є взагалі, вони не, не, не пліснявіють, нічого взагалі. Бачите, подивіться, банка.
То можна пити?
Ну, якщо дуже хочеш пити, то пий. <laughs> Можна пити, можна <laughs> ложкою їсти.
Після того. На сьогоднішній день у нас така динька вже є. Окрашується. Вже скоро можна буде попробувати. Ось така вона красуня. Андрій п'ятдесят три, що зелений. А сливки в цьому році небагато. Град побив. Вижила.
Ну, на таке малі хватить і на квашену сливу. Ну, нарешті дійшла справа до моїх сливок.
Так. Сьогодні нарешті дійшли руки до них.
Скільки тебе можна просити?
Ти би закуски готував. Скільки тих сливок треба?
А чим закушувати?
Що закушувати? Дядьку Юрку. Ну би закушував. Все, не путай мене. Доброго дня, друзі. Ви на каналі Я і мій Юрко. Я хотіла робити соус, а йому треба квашених сливок. Зроблю йому трошечки. Зроблю. Отже, для приготування квашених сливок я намила сливки, помила, перебрала, щоб в сливках не було квартирантів. <laughs> Треба постаратися добре, тому що вони в цьому році дуже хробачливі. Сливи помиті, такі красиві, два де. То всі. Приблизно на одну банку трилітрову, такі в мене бутлі ще є, мені потрібно буде кілограм дев'ятсот грам сливок. Якщо сливки грубші, то десь приблизно кілограм дев'ятсот грам, то приблизно. Ще мені потрібно буде на кожну банку кріп додавати, гіркий перець, листки смородини, листки вишні, часничок і м'ята, гірчиця, сіль, спеції. Більше я нічого додавати не буду. Мені подобаються сливки от іменно з такими спеціями. На дно банки я буду накладати, додам гілочку невеличку м'яти. Собі, собі тут дістаю. Два листочки вишні, два смородини. Розділю перчик собі на три частини. Гіркий. Одну, кріп. Таке суцвіття. Ну, ну, одне велике суцвіття потрібно. Тут у мене два маленьких. І накладаємо сливи. Перші два де сливи кладемо, то головне. Накладаємо, зробимо шар.
Даємо часничок. Розрізаємо два зубки часнику. Так. Ще слив. Потрясти, щоб вклалися м'яту, смородину, вишню, перчину і знову сливи.
То вийшло асорті слив з приправами.
Ну, та там буде сіль. Так, чесничок. Дуже просто
І швидко.
і швидко.
Тож треба так, три дні ходив за нею.
У мене часу не було.
А тут пара хвилин і вже готово.
Не було в мене часу. Зайнята я, абсолютно зайнята. Кріп. О.
Панку роздусиш.
Нічого я не роздушу. Вишню. Прикрию зверху. Часничок ще наріжу. Перчик. Так, тепер мені потрібно. У мене тут є літра води, трошки більше, як літра води. На трилітрову банку я додаю дві столових ложки солі. Ось такі, трошки з горбинкою. Вода чиста, фільтрована.
З осмосу.
Може бути з криниці, в кого є. У нас також у нас з криниці фільтрована. Сіль розчинилася, виливаємо до слив.
Якщо ще замало води, добираю просто трішки. Так, ще сто грам. Тут там було літра сто. сто грам водички ще. На літра двісті грам води. Ось. Залили так, щоб покрити сливки зверху і всі листочки. Тепер, щоб сливки не спливали, я даю таку капронову кришку. Вставляю наверх банки.
Всередину.
Всередину запихаю, бачите? І беру, у мене в зернятах е, гірчиця є. Можна давати гірчицю порошок. Я не маю, я даю в зернятах. Висипаю наверх гірчичні зернята. Одну ложку. Накриваю кришкою і будемо смакувати зимою.
Що ті зернята дають?
Вони та якби працюють антисептиком, вони вбивають ті всі всякі мікроби, що там заводяться плісняву. Так що вони потрібні.
І коли будуть готові ті сливки?
Сливки можуть бути готові вже через три тижні. Можна їсти. Але ми їх їсти, напевно, що через три тижні не будемо, будемо пізніше. Правда, Юрко?
Так.
Бо ще ти тих сливок не з'їш.
Якраз буде чача.
Закушуєш знову.
Через три тижні.
Дуже просто, дуже швидко і виношу в підвал. В холодне місце. І вони будуть собі там все. Якщо ви хочете сквашувати, сквашуєте як огірки, ставите на, на три-п'ять днів. Вони скисають і вже собі їсте тепле місце. Не обов'язково тримати до зими. Хто любить. А ми будемо до зими. Відставляю і все. І так буду накладати ще кілька, ще кілька баночок зроблю трилітрових. І буду готувати до сливи, до сливового соусу. Решту.
Таке малі?
Так. Соус я буду робити. На цьому завершуємо відео. Кому сподобалося, як ми готували сливи, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. Дякуємо вам за перегляди. До нової зустрічі в новому відео.